Сьогодні хотів би розказати про проблему, а конкретно модрина має властивість відкривати ось такі, я би сказав, вистрілювати такими кристаликами. Ось такі кристалики у вигляді смоли, так як я неодноразово на відео говорю, що модрина має великий вміст смолі в сові. Ось такі кристалики, бачите, викидує модрина, коли це в масиві. Ну, це є брус 200 на 200, і через то вона має великий вміст смолі, вона має властивість викинути ось таке. Також це може бути в терасній дошці. Як з цим боротися? От дивіться. Беремо white керосин на тряпочку. На тряпочку. І трем. Трем. Ну, на жаль, так. Звичайно, це трошечки трудойомкий робота, але якщо все ж таки таке виникла така проблема, можете бути <laughs> вдячні, що великий вміст смолі в модрині, і чуть-чуть дати почекати, щоб вона її роз'їла, White Spirit. І тоді, після того, як він трошечки побуде, можете побачити різницю. От ось тут, ось такі кристалики є. І ось тут, де я вже вище потер, от якою вона вже стала. Просто берете, ось так протираєте, і вона потім і розчиняє цю смолу, і стає ось таким класним, гладесеньким. Так що ось такий дисочок. Отут було найбільше смоли. Так що це працює як з модриною, так і зі всіма практично хвойними породами. Сосна, смерека. Якщо є ось така проблема, можете наносити. І цієї проблеми можна буде позбутися. Підписуйтесь на сторінку, далі більше.